Ковбаса, сир, писанка та декоративні свічки. В Івано-Франківську розпочався традиційний великодній ярмарок. До прилавків з пасхальними смаколиками вишикувались довжелезні черги. Головний аксесуар Великодня – кошик. Цього року, кажуть продавці, ціни залишилися незмінними – від триста гривень за найменший до двох тисяч гривень з різними прикрашеними аксесуарами.
Ми використовуємо в кожному кошику природні матеріали. Це є колоски різноманітні, це є льон сушений, вони дуже гарно тримаються. А цього року ми вже навіть зробили, от можете показати, це стабілізована троянда, натуральна. От в цьому кошику, крім декору, там бантиків, немає нічого штучного. Ну, от хто хоче, щоб все було натуральне, бо наші ж бабусі, вони ж колосочками всякими такими прикрашали.
На святковому столі без запашної ковбаски не обійтись. Нині вартість великоднього набору виглядає досить високою. Якщо торік святковий м'ясний кошик коливався у межах шістсот гривень, то нині доведеться викласти близько тисячі гривень.
Товар незмінний. Мелені ковбаски, рублені ковбаски, запашна ковбаска на дровах, підчеревина, полядвичка у нас є. Єдиний варіант, що ми сьогодні удосконалили, це є більш замочені в спеціях ковбаска домашня і рублена з бочки.
Головний атрибут свята – пишна паска. Попит на запашну рум'яну випічку залишається незмінним, як і її вартість.
Чуть однаково, цінова категорія стартує від ста двадцяти до двадцяти гривень за маленьку. Велика сто двадцять, середня йде вісімдесят, потім шістдесят, сорок і двадцять гривень. Отака маленька для дітей, якщо хтось.
На прилавках учасників ярмарку перепелині, курячі та декоративні писанки. Щороку ярмаркує пан Василь. Великодні писанки ручної роботи привозить з Косівщини.
Оце космацький розпис, село Космач, воно славиться вже століттями писанками. А це кутський напрямок отакий от. Важко робити і ще головне відмити від того, бо воно таке рябе саме яйце. Дуже багато портиться, розбивається, коли їх, то треба в оцті їх вимивати. Отакі от ці кращі сто гривень, ті вісімдесят, перепелині є, це новинка, шістдесят гривень.
Загалом на ярмарку відкрито близько сотні торгових наметів. Тут великодні харчі та святкову атрибутику збувають підприємці практично з усіх районів Прикарпаття. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.